Правда такі? А коліно іноді болить.
Да.
Тепер я от вам акуратненько просто от ставлю ручки і давлю от вам на мышцу.
Угу.
Що ви чувствуєте?
Ну так приємно, типу.
Приємно.
Да.
Хорошо. Если я вот чуть-чуть більше начну впиратись,
Ну, типу, напрягається дуже м'яз.
вот, вже напрягається, вже стає неприятно, правда?
Да.
А если я вообще візьму, це ми взяли обсягом, а зараз я візьму прям, виберу определенну точку, де саме більше таке є напруження.
Точечно.
І чого от болить колінко.
Ай-яй-яй-яй-яй!
Вот. Поняли, да? Тепер, от ми візьмемо ще серединку квадрицепса. Оцей м'яз, ви коли ходите, він завжди в напряженні отут.
Мгм. Мгм.
І я вот если на нього жму, тоже чувствуєте сразу дискомфорт.
Да, неприємно, неприємно, боляче. Да. Угу.
От из-за цього у вас болить коленный сустав.